Продається добротний недорогий будинок у селі Хоростець Тернопільської області з комфортним сполученням та зручною близькістю до міста, до якого менше десяти хвилин їзди. Загальна площа будинку становить вісімдесят вісім квадратних метрів. Простір продуманий і зручний для щоденного життя родини. Будинок капітальний, цегляний, збудований у сімдесятих роках на високому міцному фундаменті, що одразу говорить про його надійність та довговічність. Стіни рівні, міцні, дах перекритий шифером, що добре захищає від опадів та служить роками без зайвих проблем. Встановлені металопластикові вікна, які забезпечують хорошу теплоізоляцію. Зовні будинок виглядає акуратно. Всередині розташовані три окремі кімнати, кухня та санвузол. Планування зручне, кімнати світлі, з хорошим природним освітленням. Кухня достатньо простора, щоб комфортно розмістити обідню зону для всієї родини. Санвузол знаходиться в будинку, що додає зручності у повсякденному житті. Оселя підключена до основних комунікацій. Є світло, вода, газ, що дозволяє проживати тут постійно без додаткових витрат на підключення. Опалення газове, що забезпечує стабільне тепло в холодну пору року. Будинок придатний для проживання вже зараз. При бажанні нові власники можуть оновити інтер'єр під свій смак, але великих вкладень не потребує. Земельна ділянка складається з десяти соток під будинком та ще десять соток окремо під город. Це дуже зручне поєднання. Подвір'я компактне, але функціональне, а город дає можливість вирощувати власні овочі, зелень чи облаштувати сад. На території достатньо місця для облаштування зони відпочинку, альтанки, мангальної зони або дитячого майданчика. Земля родюча, рівна, що значно спрощує догляд. Село Хоростець має зручне розташування, хороші під'їзні шляхи та сполучення. У найближчій доступності базові установи та інші об'єкти щоденної потреби. До міста менше десяти хвилин їзди, що дозволяє швидко дістатися до більш розвиненої інфраструктури, ринку, банківських відділень чи медичних закладів. Ціна будинку становить десять тисяч. Документи в наявності та готові до оформлення угоди. Більше деталей можна дізнатися безпосередньо у власниці будинку.